Вітаю всіх. А тепер порада для нас всіх, для українців. Хочу цю колоду нову взяти. Порада для українців. Як витримати, як реагувати на всі ці події, що відбуваються зараз. Порада для українців. Як втримати себе на плаву, реагувати на всі ці події. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Ось мені йде третій варіант. Ось, мій третій буде тут. Місяць. Обережно. Фільтрувати все. Так, на холодну голову. Перший варіант обрав. Зірка. Надія. Впевненість, позитив. Хто вибрав перший варіант, ви дуже позитивна людина, яка вміє надіятись, не втратили надію. Рухайтесь в цьому напрямку. Другий варіант. Лілія. Дивіться. Лілії. Дуже позитивна карта. Це карта миру. Бачите, навіть мир написаний. Але це такі позитивні емоції. Це коли людина щаслива, щастя. Це круто. Ви випромінюєте щастя, позитив. Нарешті. Ось, сподіваюся, що ми всі будемо як лілії скоро. Ну і наш третій варіант, що у нас тут? Ого. Любі мої, ну взагалі. Поцілуй мене удача. Риби. Риба, до речі, це матеріальний до, достаток, матеріальне надбання, матеріальний успіх. Сюди, сюди йде хороша робота, хороша зарплата, спадщина, щось отримаємо. Тобто, хто це отримав, ми отримаємо для себе матеріальне благо від цього, скажімо так. Тобто, дуже цікаво. Давайте розберу наш третій варіант, любі мої. Що нам тут мається на увазі? Так. Прикольно. Зустрічі. Вирішимо проблеми якісь. Результат. В даному випадку це результат. Починаємо нове життя. Ні хрена собі. Я ремонт не хочу. Що мені робити? По яке нахрен нове життя? Ну, на прадіка буду збирати гроші. Що вам сказати? Ой, спомню, аж здрохнув. Ну, ви знаєте мою історію з прадіком. Якби якось втрималась від жопи. Ну що, живемо, любі мої. Реально живемо.